Всіх вітаю! І сьогодні ми з вами, з вами продовжимо тему про еміграцію. Не просто еміграцію, а про еміграцію вимушену, еміграцію в чужу країну через війну, еміграцію жінок і еміграцію жінок з дітьми. І для багатьох жінок вимушена ця еміграція стала тригером для старих травм. Тобто ми сьогодні кілька слів про вплив дитячих травм. І ті, хто пережили емоційне чи фізичне насилля в дитинстві, стикаються з новими хвилями страху і безпорадності. Одна з моїх клієнток поділилася: коли почалася війна, я відчувала себе малесенькою дівчинкою, яку залишили саму. Усе, що я пережила в дитинстві, повернулося. І це важливий сигнал для нас. Ми маємо дати собі право, слухайте ці слова, ми маємо дати собі право на слабкість, прийняти, що минуле впливає на нас, і знайти підтримку.